Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.
Друзі, доброго дня! Сьогодні ми знову знаходимося на нашій парковці, де є автомобілі швидкої допомоги для передачі тим, хто в них дуже потребує. Сьогодні, як вам відомо, на території Часів'ярської громади дуже складна ситуація, тому по запросу ми передаємо туди автомобіль швидкої допомоги. І цей автомобіль буде робити свою справу. Також сьогодні слово Бахмут у всіх на устах. Тому також по запросу е, військової районної адміністрації один з них сьогодні поїде на Бахмут. Друзі, я передаю вам ключі від автомобілів, передаю вам документи.
Дякуємо вам. Дуже дякую.
Так, це Volkswagen, ваш номер, це Renault, це документи. Номер.
Дякуємо вам. Ці автівки е, дуже необхідні для допомоги місцевому населенню, військовим, е, місцевої владі та е, спеціалізованих служб е, нашого району. Будуть використовуватись для підвозу населення, евакуації, підвозу е, гуманітарної та медичної допомоги. Е, Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. Дякую.
Дякую, і вам дякую. Друзі, машин швидкої допомоги ще багато і сподіваюся, що найближчим часом вони будуть працювати там, де необхідно. Звертайтесь, фонд Вадима Новинського завжди на зв'язку і завжди буде допомагати.
Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.